Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами генерал-майора Віктора Ягуна, бійці полку Ахмат не виконують завдання по штурмовим діям у Бахмуті, тому що особиста армія голови Чечні була створена перш за все для терору населення. Кадировці не зможуть повноцінно замінити найманців Пригожина у Бахмуті, оскільки не пристосовані для ведення штурмових дій. Про це в коментарі журналістам «Фокуса» розповів колишній заступник голови СБУ генерал-майор Віктор Ягун. Кадировці не пристосовані до штурмових дій, як і служби на першій лінії. Треба розуміти, що це поліцейський підрозділ так званої Росгвардії, під дахом якої Рамзан Кадиров створив свої загони, підкреслив Ягун. За його словами, бійці Кадирова в жодному випадку не здатні забезпечувати штурмові дії, хіба що як загород, загони для відступаючих в тил. Кадировці – це пси режиму Путіна. Їхні основні завдання – терор як на території Росії, так і окупованих територіях та віджимання бізнесу у місцевих. Сьогодні ні російська армія, ні кадировці не можуть замінити ПВК «Вагнер» на позиціях в Бахмуті, зазначив він. 5 травня Євген Пригожин поскаржився на критичну нестачу боєприпасів у ПВК «Вагнер». Голова вагнерівців показав тіла своїх підлеглих і вилаявся на адресу міністра оборони Сергія Шойгу та начальника генштабу Валерія Герасимова. У той же день голова Чечні Рамзан Кадиров підтримав Пригожина і запропонував направити воювати у Бахмуті замість вагнерівців бійців загону Ахмат. Посадовець був обурений тим, що Міноборони Російської Федерації не реагує на заяви Пригожина. За словами Кадирова, його бойовики готові висунутися та зайняти Бахмут. Для них це питання кількох годин. Наступного дня, 6 травня, Євген Пригожин звернувся до Рамзана Кадирова з проханням якнайшвидше відправити своїх бійців, поки ПВК «Вагнер» остаточно не вичерпала свій бойовий потенціал. Зазначимо, ватажок вагнерівців останніми місяцями говорив про нібито відсутність снарядів у своїх бійців у Бахмуті, а потім вирішив взагалі заявити, що його найманці здадуть позиції на цьому напрямку. Водночас у ЗСУ закликали тверезо оцінювати ситуацію, адже йдеться про висловлювання психічно нестабільної людини. Днями глава ПВК «Вагнера» Євген Пригожин сказав, що уже 10 травня його бійці відступлять з Бахмутського напрямку. Згодом речник східного угрупування військ Сергій Череватий в ефірі національного телемарафону дав зрозуміти, що слова окупанта треба ділити на два. За словами спікера, ватажок вагнерівців зараз шукає можливості уникнути відповідальності за те, що він на себе взяв та йому не вдалося виконати протягом тривалого часу. Відповідно, він і зараз може молоти все, що завгодно, і вірити цьому без експертизи фахівців не варто. Там, за заявами Пригожина, треба, аби ціла бригада слідкувала розвідників, психіатрів, спеціалістів з інформаційної боротьби. Це все ще потребує верифікації. Ми побачимо в найближчі декілька діб, чи правда, що каже Пригожин.
Заяви треба слухати, але розумом підходити до них та розуміти, що за ними стоїть, констатував Череватий. Окрім того, він вкотре спростував слова Пригожина про те, що його найманці втікають із Бахмута через нібито снарядний голод. Як зазначив Череватий, єдиною причиною, чому окупанти теоретично могли б здати позиції, є проблеми з особовим складом. Власне, Збройні сили України зробили усе для того, аби якомога більше вагнерівців відправилося до Кобзона, а поповнювати лави свого війська зеками Пригожину вже не дає Міноборони Росії. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.